Розділ 9. Острів тисячі голосів. Незабаром вітер, котрий довго дув з північного заходу, змінився найсправжнісіньким західним вітром, і світанкової пори, коли сонце вставало з моря, вигнутий ніс зоряного мандрівника цілився всередину сонячного диску. До речі, багатьом мандрівникам тутешнє сонце здавалося більшим за нарнійське. Вони пливли і пливли туди, куди підганяв їх помірний, але невтомний легковій, і не зустрічали ні риб, ні чайок, ні кораблів і ні суші. І знову ж таки їхні припаси почали вичерпуватися. І тут до їх сердець закралася бентежна думка, що цьому морю не буде кінця і краю. Та на світанні того самого дня, коли на загальну думку подальше плавання ставало надто небезпечним, попереду, на тлі сонця на сході, проступили обриси острова. А вже пополудні вони кинули якір у широкій затоці і зійшли на берег. Це місце не було схоже на жодне із тих, де вони вже побували. Йдеться про те, що саме узбережжя ввижалося диким і пустельним, але далі розкидалися зелені луки, трава на них була немов підстрижена вмілим садівником. Дерева росли на однаковій віддалі одне від одного, на землі між ними не було ані зламаного віття, ані палого листя. Подекуди відкілясь доносилось туркотіння горлиць, але інших звуків вони не почули. Мандрівники вийшли на довгу пряму піщану дорогу. На ній не було ані травинки, а по обидва боки височіли дерева. Удалині, у самому кінці цієї алеї, вони розгледіли довгий сірий будинок, від якого віяло надзвичайним затишком та спокоєм. Заледве вони вступили на дорогу, як Люсі відчула, що у її черевичок потрапив дрібний камінчик. У такому незнайомому місці їй, либонь, не завадило б попросити, аби решта зачекали на неї, але вона з якоїсь причини того не зробила. Вона зупинилася, сіла на пісок, аби зняти черевичок, але шнурівка, як назло, затяглася у вузол. Поки вона її розплутувала, інші встигли відійти досить далеко.
А на ту хвилину, як вона вже витрясла камінець і знову взулася, їх голоси стали майже нечутними. Зате вона почула дещо інше, тільки зовсім з другого боку. До її слуху донісся глухий гуркіт, немов сила селенна дужих молодців гупали об землю важкими дерев'яними обухами або ж колодами. І стугін цей доволі стрімко наближався. Вона сиділа, прихилившись спиною до дерева, і позаяк залізти на нього їй було не під силу, лишень зачаїлася у сподіванні, що її не помітять. Бум, бум, бум. Це наближалося, і Люсі вже відчувала, як під нею здригається земля, але вона, як і раніше, нічого не бачила. Спершу їй здалося, що звуки ці рокочуть позаду неї, та раптом гахнуло прямо на дорозі. Вона збагнула це не за звуком, а з того, як пирснув в боки пісок, буцімто від сильного удару. Наступної хвилини усі ці звуки збіглися разом за якихось 20 футів від неї і враз обірвалися. А тоді бухнув голос. І це справді було моторошно, бо як і до того не було видно ані когісінького. Увесь цей підстрижений і причесаний острів видавався так само пустельним, як і мить тому. Утім, поряд із нею лунав якийсь голос, і вимовив він ось що. «Побратими, настав наш час!» Йому тут же відповів гурт інших голосів. Чули? Він сказав наш час. Правильно, ватажок, золоті слова. Ось що ми зробимо, проказав перший голос. Гайда до берегу, станемо між ними та їхнім човном. Так, аби з одного боку від нас були вони, а з іншого їхній човен. І тільки но вони надумають сідати, аби вийти в море, а ми їх тут хоп-хоп і схопимо. Блискучий план, ватажок, закричала решта голосів. Краще й не придумаєш, ватаже. Отакої. Оце вже голова так голова. Тоді вперед, побратими, наказав перший голос. Поквапимося. Ось це наказ так наказ. У захваті горлали інші. Сказав, як зав'язав. Гупання миттєво відновилося. Спершу дуже гучне, але далі воно ставало тихішим і тихішим, аж поки врешті-решт остаточно не загубилося десь біля самісінького берега.
Люсі розуміла, що тепер не час сидіти й гадати, хто це був, і коли гуркіт стих, вона схопилася на рівні ноги і дременула, що є духу, навздогін за іншими. А вони тим часом уже підійшли до будинку, невисокого і з багатьма вікнами. Його стіни із м'якого черепашнику наполовину заросли плющем. Звідти не долинало жодного звуку, і Юстас сказав: «По-моєму, там нікого немає». Однак Каспіан мовчки вказав на трубу, із якої йшов дим. Широкі ворота були не замкнені, і всі зайшли до двору, вибрукуваного сірим кругляком. Ось тут вони вперше й відчули, що на острові відбувається щось дивне. Посеред двору стояв водяний насос, а над ним висіло відро. У цьому, звісно ж, дивного не було нічого, але підойма насоса рухалася вгору вниз, хоча поруч не було жодної душі. Тут не обійшлося без чаклунства, повідав Каспіан. Це автоматичний насос, із виглядом знавця заперечив Юстас. Нарешті ми потрапили до цивілізованого краю. Та тієї миті до двору влетіла розпашіла й захекана Люсі. Не встигнувши як слід віддихатись, вона впівголоса переказала, що їй довелося підслухати. І коли вони збагнули, що й до чого, то навіть найхоробріші з них занепали духом, якщо й не сказати, підібгали хвіст. Незримі недруги, пробурмотів Каспіан, які до того ж відрізали нас від човна. А вже ж, становище не із приємних. Люсі, розкажи, які вони з себе, попрохав Едмунд. Еге, та що ж я розповім, якщо я їх не бачила? А кроки були схожі на людські? Кроків я взагалі не чула, немов бухкання, такі, як обухом б'ють по землі. Цікаво, промовив Ріпічіп, а чи стануть вони зримими, якщо простромити їх шпагою? Схоже, нам доведеться це перевіряти самим, невесело пожартував Каспіан. Відійдімо звідси, бо той, хто стоїть біля насоса, усе чує. Вони вийшли із двору на алею, де можна було хоч якось сховатися поміж деревами. Хоча взагалі-то, зауважив Юстас, який сенс ховатися від тих, кого не бачиш? Можливо, вони десь тут, зовсім поруч. Скажи-но, Дрініане, задумливо промовив Каспіан.
А що, коли ми залишимо човна супернику, а самі вийдемо на берег і подалі від цього місця дамо сигнал кораблю, аби нас підняли на борт? Тут надто мілко, ваша величносте. Корабель не зможе підійти близько, відповів Дрініан. А ми попливемо до нього самі, запропонувала Люсі. Вашій величності, втрутився Ріпічіп, будь ласка, вислухайте мене. Смішно й подумати, що від невидимого недруга можна втекти навшпиньки або відповзти десь тишком-нишком. Якщо ці створіння вирішили викликати нас на бій, то вже повірте, вони цього доб'ються. І чим би це все не закінчилося, я краще стрінуся з ними віч-навіч, аніж дозволю ловити себе за хвоста. Як на мене, Ріп має цілковиту рацію, визнав Едмунд. До того ж, додала Люсі, коли Рінс і матроси побачать, що ми із кимось б'ємося, вони обов'язково стануть нам у нагоді. Але ж ворогів вони не побачать, похмуро вимовив Юстас, і подумають, що ми просто блазнюємо і розмахуємо шпагами. Запала важка мовчанка. То що? Сказав нарешті Каспіан. Чому бути, того не минути. Нехай Люсі візьме лук та стріли, а всі інші виймуть шпаги. Можливо, супротивник стане до перемовин. Поки вони спускалися до берега, дерева й луки довкола ввижалися такими самими спокійними і мирними. А коли вони вийшли до моря і побачили свій човен, що лежав на тому ж самому місці, і не було жодних слідів на м'якому піску, то багато хто подумав, що Люсі все це просто намарилося. Та щойно вони ступили на пісок, як у повітрі пролунав голос. «Ані руш, лебедики!» – виголосив він. «Спершу погуторимо. Нас тут більш як півсотні, і всі як один при зброї. Отож, підхопив невидимий ще один голос, слухайте ватага, а то пошкодуєте. Він слів на вітер не пускає, це вже точно. Щось я не бачу ніяких 50 воїнів, розвів лапками Ріпічіп. І не побачиш, мовив голос ватага. Нас ніхто не бачить. А чому? Тому що ми невидимки. До ладу сказано, загомоніли інші голоси. Молодець, ватаже, так тримати. Спокійно, Ріпе, сказав Каспіан впівголоса і продовжив голосніше.
Скажіть, невидимки, що вам від нас треба і чим ми вас прогнівили? Нам потрібна ваша дівчинка, проговорив голос ватага. Решта голосів відзначили, що ліпше й не скажеш. Дівчинка, роздратувався Ріпічіп, та перед вами її величність королева. З королевами я не зустрічався, проказав голос ватага. І ми, і ми також, заверещали інші голоси. І все ж таки нам необхідно, аби ваша дівчинка королева для нас дещо зробила. Що я маю зробити? Запитала Люсі. Якщо це може завдати шкоди честі чи здоров'ю її величності, ув'язався Ріпічіп, то ви не дорахуєтеся багатьох зі своїх воїнів, перш ніж ми віддамо свої життя за неї. Це довга історія, промовив голос ватага. Присядьмо. Інші невидимки палко підтримали цю пропозицію, проте нарнійці стояли. Я спробую бути стислим, проговорив голос ватага. Адже, як відомо, слово не горобець. Тобто, я хочу сказати, порожня бочка гучить, а повна мовчить. Менше говори, більше почуєш. Ну і так далі. Так ось, в прадавні часи цей острів дістався у володіння одному великому чародійнику. І всі ми є, чи, якщо вам так зручніше, були його слугами. Цей чародійник наказував нам робити те, що нам було не до вподоби. А чому, спитаєте, було не до вподоби? Та тому, що не хотілося. І тоді цей самий чародійник, про якого я вже говорив, запалав великим гнівом. Одним словом, оскаженів просто. Адже позаяк він, бачто, був на острові велителем, тож самі розумієте, він не звик, аби йому суперечили. Ох, і розізлився ж він, скажу я вам. Стривайте, на чому це я зупинився? Ага. Так от, цей чародійник, про якого я вже розповідав, піднявся тоді на гору у будинку, тому що він тримав там свої чародійницькі штуковини на горі. А ми, треба сказати, жили внизу. Та не буду перевтомлювати вас цими подробицями. Піднявся він, значить, на гору, щось там почаклував, почаклував, і ми всі поперетворювалися, точніше сказати, попотворювалися. Тож коли б ви нас побачили тепер...
І ваше щастя, доповім я вам, що не бачите, то ні за що на світі не повірили б, що раніше ми були зовсім не такі. В цілому, що тут довго розповідати? Ми стали такими потворами, що одне на одного просто дивитися боялися. Тоді ми знаєте, що вчинили? А от що ми вчинили. Дочекалися, доки той самий чародійник, про якого я вже говорив, засне по обіді, як у нього, бачте, було заведено, а тоді тишком-нишком прокралися на гору і ну читати його чарівну книгу, аби провідати, як же нам розпотворитися назад. Мушу сказати, що у всіх нас аж жишки дрижали, до того ми боялися, що він прокинеться. Та гай-гай, у цій книзі ми так і не знайшли, як позбутися цього потворного неподобства. І було нам, скажу вам, не криючи, щораз страшніше і страшніше. Словом, шукали ми, шукали, і врешті-решт розшукали заклинання для того, аби стати невидимкою. І розмислили, краще вже нам бути невидимками, аніж лишатися такими потворами. Невидимками ж воно легше. Отак пак. Так от, моя донька, вона у мене така ж, як ваша дівчинка, тобто, звісно, не така, прямо скажемо тепер, потворна, але раніше вона була... Ет, та навіщо в воду товкти в ступі? Усе одно словами справі не зарадиш. Значить, донька моя прочитала це заклинання, про яке я вже казав, тому що читати його можуть лише малі дівчатка або ж сам чародійник, про якого я вже згадував, а інакше воно не діє. Чи то пак, може, й діє, та нічого тоді не чаклується. Постривайте, про що я? Ага, так ось, моя Кліпсі, про яку я вже говорив, прочитала це саме закляття, а читати моя мала вміє хоч куди. І всі ми стали, як ви самі бачите, найсправжнісінькими невидимками. І відразу, доповім я вам, зробилося нам куди легше, бо ми перестали страхатися одне одного. Але тішилися ми недовго. Ішов час, і нам ох, як набридло бути невидимками. Стало нам тоскно одне без одного. Та найголовніше не це, а ось що. Ми зовсім не чекали, що цей самий чародійник, про якого я вже вам говорив, також обернеться на невидимку.
Хай там як, а відтоді ми його жодного разу не бачили і досі не знаємо, помер він чи просто кудись пішов, або й далі сидить у себе на горі і не видимиться, що є сили, або ж перебрався донизу і не видимиться тепер на землі. А почути його, скажу я вам, також годі, бо він завжди ходив босий і ступав тихіше кішки. І від усього цього, скажу вам щиро, мої любі, нерви наші ось-ось геть чисто не витримають. Такою була історія, яку повідав голос ватага. Її, щоправда, довелося чимало скоротити і випустити те, що говорили решта голосів, бо щойно оповідач проказував якихось 5-6 слів, як інші навипередки вторували, підтакували і підтримували. Тож нашим мандрівникам вартувало ого-го яких зусиль дослухати все це до кінця. Коли голос ватага вмовкнув, запала довга-довга тиша. Усе таки, зрештою сказала Люсі, я щось не доберу розуму. До чого тут ми? Та як до чого? Розхвилювався голос ватага. Стривайте, невже я пропустив найголовніше? Пропустив, ще й як пропустив, радісно заторохтіли його невидимі супутники. Так хитро пропустив, що не кожен зможе. Молодець, ватаже, так тримати. Не знаю, може, варто мені переказати свою розповідь іще раз? Почав голос ватага. Не варто, не треба, злякано вигукнули Каспіан і Едмунд. Ну, тоді, якщо бути уже геть-геть стислим, сказав голос ватага, ми багато-багато років чекали, дожидалися, коли з дальніх країн приїде дівчинка, подібна до вас, юна пані, яка підніметься на гору, розгорне чарівницьку книгу, віднайде там замовляння від невидимості і прочитає його. І присягнули ми, що коли прибудуть на цей острів чужеземці із маленькою дівчинкою, ясна річ, бо інакше й присягатися було нічого, то ми їх звідси не випустимо доти, доки не зроблять те, що ми хочемо. Тому, шановні, якщо ваша дівчинка не згодиться це зробити, доведеться нам взяти на себе прикру справу і перерізати вам всім горлянки. Ви вже на нас тоді не тримайте лиха. Ну, якщо все так обернеться, бо ж ми як-ніяк обіцянку давали.
Щось я не бачу вашої зброї, не піддавався Ріпічіп. Вона у вас що, теж невидима? Та не встиг він договорити, як повітря пронизав свист, і за ним заделенчав спис, що увіткнувся в дерево. Адже це спис? Хіба ні? Почувся голос ватага. Авжеж, авжеж, спис, спис, підхопила решта голосів. Відмінний кидок, ватаже. І його пущено моєю рукою, продовжував голос ватага. Зброя наша стає видною лише тоді, коли ми випускаємо її з рук. Але чому ви хочете, аби це зробила я? Запитала Люсі. У вас що, своїх дівчаток немає? Ми боїмося, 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 закричали всі голоси. Ми на гору більше не підемо. Інакше кажучи, сказав Каспіан, ви вимагаєте, аби ця юна леді пішла назустріч якійсь небезпеці, на яку ви не наважуєтеся наражати власних братів і сестер. Авжеж, авжеж, точно, зраділи голоси. Дуже добре сказано. Зразу видно, цей хлопець у них головний. Та як ви смієте зневажати, почав було Едмунд, але Люсі його перервала. А коли мені треба підніматися на гору? Вдень чи вночі? Вдень, вдень, звісно, вдень, сказав голос ватага. Для чого вночі? Вночі не треба. Хіба можна йти на гору, коли темно? Бррр. Хай так. Тоді я згодна, сказала Люсі. Ні, не треба мене відмовляти, додала вона, обертаючись до своїх друзів. Ви ж бачите, сперечатися марна річ. Їх тут багато і нам із ними не впоратися. А так у нас з'явиться шанс. Але ж там чаклун, сказав Каспіан. Я знаю, відповіла Люсі. Та він може виявитися не таким уже й страшним. Чи ж тобі не здається, що ці хлопці-молодці і самі не дуже хоробрі? Ага, і не дуже розумні, докинув Юстас. Послухай, Лу, сказав Едмунд, ми не маємо права пускати тебе. Спитай Ріпа, я певен, він скаже те саме. Та я ж і своє життя буду рятувати, заперечила Люсі. Адже я теж не хочу, аби мене розрубали на шматочки невидимі мечі. Її величність вірно кажуть, озвався Ріпічіп. Якби ми були певні, що можемо врятувати її у бою, ніхто б і на секунду не замислився. Але такої певності у нас немає.
До того ж, те, про що вони просять, зовсім не є безчестям для її величності, а навпаки, це шляхетний і звитяжний вчинок. І якщо королева не боїться спіткати чаклуна, я перечити не буду. Позаяк ніхто не пам'ятав, аби Ріпічіп коли-небудь чогось боявся, то він виголосив цю промову без будь-якої ніяковості. А от хлопчики, яким і справді нерідко траплялося боятися, сильно зашарілися. А втім, їм довелося визнати, що мишачий король таки має рацію. Хай так, оголосив Каспіан, звертаючись до невидимих співрозмовників. Ми згодні на ваші умови. Під радісні вигуки невидимок ватаг запросив нарнійців повечеряти і переночувати. Просимо вас, ласкаво просимо, ми й самі повечеряти не проти, підхопила решта невидимих голосів. Юстас був, звичайно, проти, але Люсі сказала: я переконана, що вони не кривлять серцем. Вони зовсім не такі. Супроводжені оглушливим тупотінням невидимок, мандрівники попрямували у дім.